Для розуміння йде мова про те, що велика обойма гравців, велика обойма людей, щоб кожен зміг пограти, кожен отримав свій час, свою можливість. Група з першого по четвертий, це група за медалі, яка боротиметься з п'ятого по восьмий. З першого по четверте, перша гратиме з четвертим, друга з третім. Ось виокремити з команд, хто ближчий до перемоги, годі. Ну що, дуже момент. І це якраз всі гравці команди Карпати Білі. І ось момент, і забиває Новий Львів. Ось так, Новий Львів відзначається. Ну і за певних обставин це б давало свій результат, звичайно ж. Момент! 1-1. 1-1 Карпати. Четвертого знову епізод, в якому з певних обставин м'яч міг би влітати. Ще боротьба, удар. Ще можна пробити. Зараз через фланг, це простріл навіть. Ну, зараз. Момент зараз. І забиває зараз, ви подивіться. Ось так і буває. Новий Львів. Гол! Карпати забивають, зрівнюють рахунок. Ось так.